Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому ми зануримося у кремовий, м'який, солодкогоріховий світ пісташкових ароматів. Бо відтоді, як Каялі вірвався у світ ароматів з їх Yum Pistachio Gelato, ця нота стала справжнім трендом і, здається, не збирається зникати. Отже, ловіть добірку з найкращих пісташкових ароматів, від культових до найунікальніших. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи маєте ви пісташковий аромат, чи вам вже набрид цей тренд. А продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше. Усю корисну інформацію ви знайдете в описі, перегляньте і залиште під відео величезну вподобайку, бо таким чином це відео просунеться в рекомендаціях YouTube, та не забудьте підписатися на мій канал, бо таким чином ви допоможете його розвитку. Ну і давайте розпочинати з того парфуму, з якого усе почалося. І це легендарний Yum Pistachio Gelato від Каялі. Мені дуже подобається цей флакон, начебто такий замерший та матовий. Ну що ж, цей аромат усе почав, він такий кремовий, трохи алкогольний, але легесенький. До речі, ви дивилися вже відео, в якому я розповідала вам про різні алкогольні ноти. Тут все дуже легко, пару всплесків, потім це легка квіткова гармонія, і пісташка тут не така, щоб горіхова, вона гладка, солодка, збалансована, і усе тут дуже приємно. Напевно, через це і він і став таким популярним, але загалом, мені здається, Каялі – це справжній трендмейкер, і цей аромат тому доказ, магніт для компліментів, усім подобається. І мені здається, через це він і надихнув багато брендів створити щось схоже. Тож давайте поговоримо про парфуми в цьому стилі. Є один від Zara, Moonlight Whisper, не знаю, де мій флакон, але він дуже схожий на Каялі, майже його копія, той самий кремово-солодкий вайб, трішечки алкоголю, але набагато більш бюджетніший. Ось щось в цьому стилі, але з відмінністю. Це Kiana Angel від Afnan, дуже гарний аромат, теж у стилі Каялі, але тут ми маємо яскраве зелене відкриття аромату, начебто свіжі пісташкові листочки перед тим, як розкриється уся солодкість. Тож це ідеальний варіант для теплої погоди, бо в ньому є зелень. А ось ще один арабський аромат, це Angelic Extrait від бренду Reeves. І це молочна прохолода у пляшечці. Він дуже гладкий, такий витончений, чистий аромат, елегантна інтерпретація пісташкової солодкості від Каялі.
Ну, а аромат в такому цікавому маслянистому форматі від бренду Perfume Oil Expressions – це Pistachio Frost. І я його наношу як базу, і потім наслаю багато ароматів, і він їм надасть цього популярного фактору трендового, але також збалансує, згармонізує усі інші аромати. Тож, якщо вам не подобається ідея наносити на себе алкоголь наприскувати, то ви можете придивитися до парфумів з маслянистою основою. Ну і останній на сьогодні в цьому стилі від бренду Solinotes – це Пісташі. В них така концепція, що вони фокусуються на якійсь одній ноті. Це точно натхненно Каялі. Пісташка тут чути одразу після нанесення, але аромат дуже швидко зникає, проте тут дуже бюджетна ціна. Якщо ви хочете тільки спробувати зрозуміти, чи варто купувати щось в цьому стилі, то, можливо, на нього можна і звернути увагу. Але не тільки Каялі задав тренд на пісташку. Є ще один бренд Sol de Janeiro і їх дуже популярний аромат Cheirosa 62. А це фісташкова легенда, хоча він мені не дуже сподобався, бо тут немає ані квітів, ані алкоголю, це лише карамельно-горіховий крем, занадто густий, солодкий. Як на мене, такий трішки липкий, хоча я маю декілька ароматів в цьому стилі. До речі, якщо тестили, напишіть, як вам сподобався, чи занадто насичений він. Ось парфум L'Erbolario Pistachio, він такий самий насичений, текстура тут масляниста і він неймовірно затишний, такий ідеальний для зими, бо влітку він може бути, занадто важким, чесно кажучи. Це фісташкові обійми у флаконі. І найбюджетніша версія в цьому стилі – це Fearless Optimist від H&M. Трішечки простий, але приємний. Тут багато ванілі, фісташки трішки менше. Якщо ви шукаєте більш реалістичну версію цієї Cheirosa 62, в мене є отакий Brazilian Perfume. Тут фісташка насправді горіхова, і вона в комбінації з ще одним горіхом, це мигдаль, тому тут прям багато пудри. Я його носила саме влітку, бо я люблю потужні гурманські аромати, коли спекотно. А як ви до них відноситеся? Мені здається, не усі зможуть таке носити в спеку, тому я розповім вам зараз про більш цікаві і оригінальні <laughs> фісташкові аромати, які не в якомусь певному стилі. Ось, наприклад, такий La Playa Carner Barcelona. І він ідеальний для літку, бо це пляж у флаконі. Пісташка тут зустріла кокос, і вони поїхали у відпустку кудись на море, бо тут є цей солоноватий бриз, пісташка, кокос, такі гарні, розкішні квіти, по-справжньому літній настрій. До речі, якщо ви зацікавлені у цьому бренді, ви можете придбати їх парфуми з моєю знижкою. А на цьому моменті я хочу зупинитися та попросити вас долучитися до збору на військові потреби тих, хто служить на передовій. Це для мого родича. Я буду дуже вдячна, якщо ви долучитеся і не пройдете повз, бо ви знаєте, що найважливіше – це донатити на ЗСУ. Тож, будь ласка, в описі буде посилання. Ну а ми рухаємося далі до дуже універсального фісташкового аромату, який завжди приносить багато компліментів. Якщо б мені треба було вам порадити тільки один фісташковий аромат, це був би Діальма бренду By Corel, бо він наче міксує усі фісташкові тренди і створює щось нове, кремовий, солодкий, але не занадто глибокий, дуже привабливий. Вау! Кожен раз, коли я його ношу, в мене цілий всплеск позитивних емоцій. Це начебто такий фісташковий гламур, який довго тримається. Один з моїх найбільших фаворитів, а один з найдавніших, і я дуже тішуся, що в мене є знову оказія вам розповісти про баклаву Gallagher Fragrances, бо це один з найчарівніших парфумів взагалі. Він дуже цікавий, креативний. Уявіть собі вишню, мед і горіхи у витонченій випічці. Взагалі він мені нагадує кінець травня, коли квітне акація. Це просто шедевральний аромат з неймовірним шлейфом. Я вам усім його дуже раджу. Фісташка тут тільки як частина цього акорду баклави. Ну, а якщо от вам подобається ідея фісташкового морозива, але ви не хочете тупо в лоб дюп на каялі, я закохалася у Four Velges. Супер крутий аромат. Так, він дуже солодкий, але вершковий, хоча не такий, щоб кремовий. І пахне він справді як морозиво. Абсолютна насолода. Останній в цьому лактонному стилі це Pistachio Latte Теодора Скалатіні, шикарний бренд з нішовою якістю і затишний реалістичний аромат, який не такий банальний і як більшість лактонних ароматів, бо це справді наче теплий кавовий латте з фісташковим сиропом. Ідеальний парфум, якщо ви шукаєте щось більш затишне і вам подобається ідея кави молоком та фісташкою. Він гарно тримається і завжди мене вражає, бо відрізняється від більшості парфумів в цьому стилі. А зараз я хочу розповісти вам про декілька варіантів, які ви легко можете затестити в магазині, бо це комерційні дизайнерські бренди, і мені подобається, що вони також звернули увагу на цей тренд. Ось, наприклад, розумне переосмислення класики від Mugler, їх Angel Stellar, який я, до речі, купила всліпу для моєї мами, бо їй подобається оригінал, а мені не дуже. І це поєднання відомого фруктово-пачуливого акорду в Angel з фісташковою нотою, що звучить сучасно, розкішно, дуже яскраво, впізнавано, але оригінально. Від цього давайте перейдемо до Prada. Paradox, там багато деревини з фісташкою, він дуже стійкий, потужний. Я вам рекомендую звернути увагу на ці два аромати, якщо ви полюбляєте щось довгограюче і вам подобаються люксові бренди з високою якістю. Ну а якщо Ви хочете щось більш свіже. Я пам'ятаю, як вперше затестила цей аромат Hermes з їх Jardin Collection, і він мені так сподобався, що прийшлось купувати флакон, бо я вам зараз скажу, це свіжий і такий природній аромат, що поєднує пісташку і оливкове дерево. Тобто тут є навіть цитрус, який це все освіжає, але гіркий післясмак. І ефект тут дуже легкий, повітряний, ідеальний для весни, літа і навіть осени, бо відчуття, що ви гуляєте десь по квітучих полях Середземномор'я. А якщо ви хочете щось більш свіже з фісташкою, я і таке знайшла від Elizabeth Arden і їх легендарного Green Tea. Вони створили Pistachio Crunch, і я купила не парфум, хоча він бюджетний, я усім раджу, а ось такий дуже крутий крем для тіла, яким я користувалася і навесні, і влітку. І це свіжий, квітковий, чайний, креативний, дуже ніжний аромат про пісташку. Усім раджу, особливо якщо ви полюбляєте більш такі пухнасті парфуми. І вже говорячи про них, є аромат Pistachio Musk, який я купила всліпу, бо думала, що це буде мускусна фісташка, але він більш про чистоту, ніж про фісташку, чесно вам скажу. Мені її тут не вистачило, хоча, якщо вам подобаються свіжі аромати і вайб після прання, то він досить непоганий і тримається гарно. Ну і на цьому давайте рухатися далі до дуже гарних ароматів, наприклад, такі більш занурені, глибокі. Ось дуже домашній аромат Мадар, який комбінує не тільки пісташку, а ще й кардамон, молочні ноти та рисовий пудінг. І я дуже люблю його носити, бо він створює відчуття комфорту, затишку, і звучить він по-домашньому, хоча тримається довго, і шлейф в нього дуже-дуже гарний. Ось цей парфум від Zara Pistachio Infusion дуже мені нагадує прям Angel Share, тому тут багато алкоголю, він більш такий, знаєте, в стилі віскі, коньяку, багато прянощів в цьому коктейлі, тому це такий вечірній аромат, і тут поєднання фісташки і Angel Share, тобто буде впізнаваний вау, компліментарний фактор. А якщо вам треба щось на особливий захід, ви шукаєте неймовірно дорогий, <laughs> у прямому і переносному сенсі аромат, це Exquisite Attar Al Has. По-перше, я обожнюю цей бренд, вони створюють оригінальну східну парфумерію. По-друге, це найвитонченіша пісташка, яку ви можете собі уявити, бо вона тут поєднана з такими легесенькими ніжними лепестками сакури і лукуму. Тобто він такий, неначебто нектар у флаконі, дуже смачний, дуже привабливий, мені подобається нереально. І він не гучний, не такий, як більшість цих парфумів в гурманському стилі. Ну, а ось якщо хочеться щось темне та цікаве, це новинка Ombre Tonka від Мансери. Гарне, особливо на вихід, нанести його на верхній одяг, шарф, можливо, навіть волосся, бо тут поєднання пісташки з удом, такими бальзамічними нотами та чимось більш містичним в стилі Мансера, що довго тримається, шлейфить гарно. Я вам також його порадила, особливо зараз, коли буде холодно, бо він зігріває своїм шлейфом. Ну і на цьому наша пісташкова добірка дійшла кінця. Я сподіваюся, вона була для вас і корисною, і цікавою. Будь ласочка, долучайтеся до збору, придивіться в описі, буде вся корисна інформація. Якщо залишилися питання, я тут, щоб на них відповісти, давайте спілкуватися. Та обов'язково напишіть у коментарях, про яку ноту мені вам наступною розповісти. Я чекаю на ваш зворотній зв'язок і буду дуже тішитися, якщо ви лайкнете це відео та підпишетеся на мій канал. Дякую за перегляд, слідкуйте за мною в соціальних мережах, купуйте парфуми з моїми знижками, донатьте на ЗСУ та слава Україні! Па-па!